Дівчатка, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати свою закупівлю продуктів. Збігала швиденько в Netto, купила дещо попоїсти і дещо ще з напоїв. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною та дивіться мою сьогоднішню закупівлю.
От така в мене сьогодні вийшла закупівля. Подивіться і потім розкажу щодо кожного продукту. Ну, звичайно, зараз літо, тому без морозива не обійтися. Ми полюбляємо, тож я взяла сьогодні ось таке в глазурі, молочна глазурь, бурбон ваніль, біг-шок. І це горішки, це мигдаль. Зверху пластівці мигдалеві. Звичайно, вам розпакувала показати, вже дегустувала, дуже смачненьке, шість штучок отаких. Коштує два вісімдесят євро у Netto. А за дев'яносто дев'ять центів ось таке купила молоко від торгівельної марки Gutes Land. Нам подобається продукція цієї марки. Воно дуже смачне, три і п'ять відсотків ми беремо, додаємо його в каву чорну чи в капучино. А також подобається на швидку руку робити інколи ось такі картофельні пюре. Взяла дві пачки, бо ми ще будемо готувати посилочку, відсилати на Україну. Ось тут чотири порції, триста сорок п'ять грамів. Дуже смачне, сьогодні теж куштували. Беремо його по євро двадцять дев'ять за одну упаковочку. Ось, от такий от часто беремо. Також, бачите, Gutes Land цієї марки. Цей сирок сорок п'ять відсотків жирності, двісті п'ятдесят грамів. Це протеїнова така, як бринза, щоб було більш зрозуміло. А ось це більш лайтова версія, і тут менше грамів. Тут сто п'ятдесят грамів, на сто грамів менше. І це марка Olympus, я її взяла на пробу. Овечий сир. Ось, будемо куштувати, спробуємо. А, мені подобається взагалі-то Шавказе, але цієї марки я взяла вперше на пробу. І також я взяла а, ще яєчка курині, це великий розмір.
десять штучок за два євро. Євро дев'яносто дев'ять, якщо бути більш точною. Свіженькі, добре себе зарекомендували. Ми часто беремо саме цю торгову марку, нам подобається. А ця марка я вже розказала. Це, здається, євро сімдесят дев'ять коштувало, а це євро двадцять дев'ять на знижечках я взяла. Ось така закупівля в мене вийшла на дванадцять євро з копійками. Оце все. Якщо вам було цікаво, ставте, будь ласка, вподобайку. Дивіться інші мої відео, пишіть в коментарях, що б ще хотіли побачити. Та всім гарного продовження літа. Дякую, що подивилися.